Небесні шати, щоб зодягнути в славу всіх своїх дітей. Слава, слава Богу висоті, мир людям на землі, радійте нами. Слава Богу висоті, мир людям.
Доброго ранку, любі мої друзі, підписчики мого каналу, гості мого каналу. Сьогодні неділя, і ми з моєю сім'єю приїхали до нашої церкви. Церква наша п'ятидесятническа, християни віри Євангельської. Назва нашої церкви «Джерело правди». В цю церкву ми ходимо вже дуже давно, багато років. Тут ми з чоловіком познайомилися, і зараз з нами наші діти тут. Ну, друзі, скажу так, кожен шукає свого, кожен вирішує життя, як провести сам. Нам це подобається, і ми служимо Господу. І сьогодні, остання неділя місяця, наша церква проводить таке служіння, допомагаємо людям. Ми не стаємо осторонь того, що зараз важко, важко усім. Якщо ви бачите, більша частина тут люди похилого віку, яким наразі дуже важко зараз вижити в нашій країні. Наша церква допомагає гуманітарною допомогою, тобто дають невеличкі пакуночки з продуктами. Ось так сходяться люди вже зараз дев'ята година ранку. Почнемо, почнуть люди заходити до залу, слухати Слово Боже, ну а потім буде роздача продуктових цих наборів. Залишайтесь з нами, далі буде.
Він рятує твоє життя від могили, коронує тебе милосердям і щедротами. Він обдаровує добром твоє життя, так, що відновлюється, як у орла, молодість твоя. Може таке бути? Скільки, дорогі брати, дорогі друзі, скільки ісцілень було від ракових болів, і від різної хвороби, яких тільки не було. Нічого Господь, нема такої хвороби, від якої Господь Ісус не ісцелив. Дорогі друзі, ви на правильному місці. Я знаю. Слава нашому Господу! Господь здійснює правосуддя на суді щодо всіх скривджених, скривджених.
Почалося Служіння.
Він відкрив Мойсеєві наміри свої, яким синам Ізраїлю, яким синам Ізраїлевим діла свої.
Сідали люди. Будемо трошки слухати Слово Боже.
Чудовий твій небесний храм. Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти прости, ти спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами, радість своєму під небесами, радість і мир ти дарував, себе за людей віддав, книгу життя нас записав. Своєму слові живому ти для життя видіння дав, щоб люди всі молились тому, хто на хресті за них вмирав. Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти прости, ти спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами, радість своєму під небесами, радість і мир ти дарував, себе за людей віддав, книгу життя нас записав. Хай лине наша молитва. Бог чує кожного, якщо в нього щирі серця, як чисті думки. Бог чує кожного з нас. Без тебе жити неможливо, і час прозріння вже настав. І я молюсь за Україну, щоб рідний край наш процвітав. Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти прости, ти спаси, І милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами, в храмі своєму під небесами, радість і мир ти дарував, себе за людей віддав, книгу життя, книгу життя нас записав, нас записав. Через покаяння.
Ну, ось закінчилося служіння, повиходили люди, і зараз, і зараз кожному з них дають пакет з продуктами. Я думаю, що народ задоволений. Нехай хоча маленький, але пакуночок. Ну ось, друзі, дякую всім за перегляди. Дякую за те, що нас дивитеся. Ось так виглядають невеличкі пакуночки, але, ну, те, що маємо, те маємо. Всім дякую. До наступних зустрічей.